На уроці познайомимось із дослідницьким способом пізнання світу і розв'язування життєвих проблем. Вам це може стати в нагоді. Давайте навчатися разом. У відро з водою, підготовлене для прибирання кімнати, потрапив пісок. Як очистити воду? Кожного дня людина розв'язує різні проблеми, використовуючи власні знання й досвід або використовуючи досвід інших. Загалом під проблемою розуміють практичну ситуацію чи теоретичне запитання, що потребують розв'язання або дослідження. Наприклад, практична ситуація. На дитячому майданчику в пісочниці виявили залізні цвяхи. Щоб діти не травмувалися, батьки вирішили вилучити цвяхи з піску. Колаж знайомить вас із способами, якими це можна зробити. Перший спосіб – можна руками витягнути всі цвяхи з піска. Другий спосіб – пісок можна просіяти і таким чином відокремити цвяхи. Третій спосіб – можна скористатися магнітом і притягнути цвяхи, витягнувши їх із піска. Виконай завдання 1. Які знання про суміші використано в кожному із наведених способів? Поміркуй, який спосіб ти обереш у такій ситуації. Чому? Щоб відшукати відповідь на теоретичні запитання, природодослідники і природодослідниці проводять дослідження. Кожне дослідження природи складається з етапів. Розглянемо такий приклад. Потрібно вирішити проблему. Відшукати пояснення гіркувато-солоного смаку морської води. Етапи рішення проблеми ілюструє малюнок. Спочатку ставлять запитання, чому морська вода має гіркувато-солоний смак. Потім формулюють гіпотезу. Якщо вода містить речовини, які мають солоний і гіркий смак, то вона теж набуває такого смаку.
Далі, щоб перевірити гіпотезу, проводять дослідження. Дослідження складу морської води. І, врешті-решт, роблять висновок. Морська вода містить речовини з групи солей, які надають їй солоно-гіркий смак. Результати дослідження можуть бути важливими для науки, дослідника або для інших людей. Спосіб розв'язання проблем, який передбачає проведення дослідження, називають дослідницьким. Для розв'язання наукових проблем природодослідники і природодослідниці широко використовують експеримент. У минулому році ми теж проводили експерименти, щоб з'ясувати, що прискорює, а що уповільнює рух, як виникає звук та інші. Висновки, зроблені за результатами, дають знання про досліджувані тіла та явища. Щоб відшукати відповідь на теоретичні запитання, природодослідники і природодослідниці проводять дослідження. Як відомо, дослідницький спосіб також допомагає розв'язувати різні проблеми повсякденного життя. Наприклад, якщо під час смаження страва пригоріла, виникає проблема, який мийний засіб найкраще впорається із забрудненням пательні. Зробити вибір допоможе нескладний експеримент. Невеликі порції кожного засобу для миття посуду, який є в наявності, крапнути на забруднені місця та залишити на кілька хвилин. Після цього порівняти результати. Для розв'язання деяких проблем проводять анкетування. Наступний приклад це доводить. Шкільна бібліотека вирішила придбати книги для учнів 6 класів. Щоб з'ясувати літературні вподобання дітей, бібліотекарка склала ось таку анкету. Результати відповіді учнів були представлені у вигляді таблиці та діаграми. Виконай завдання друге. Прочитайте проблемні запитання і запропонуйте способи їх розв'язання дослідницьким шляхом. Яка страва у шкільній їдальні найпопулярніша? Коли найкраще йти в магазин, щоб уникнути черги? Що прискорює розчинення цукру в чаї? А зараз пошукайте інформацію в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами інформації, відшукай відомості, як дослідники і дослідниці вивчають космос і інші планети. Поділись результатами свого пошуку з однокласниками.
А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай параграф 3, сторінки 20-25 підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 25. Виконай усі завдання нашого уроку.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!